Тому оцей ресурс, який виділяється, він дуже необхідний на сьогоднішній день, ну край необхідний. Я вважаю, це дуже правильно, і знову ж таки, це було за часів роботи Миколи Петровича, коли відкривалося це стаціонарне відділення, і його душа, ви з ним може будете зустрічатися, він так жорстка людина сама по собі, якщо подивитися, але душа ну, така прекрасна, що я просто вам не можу передати. Я працювала, в мене це, е, получається, сімнадцятий голова адміністрації за весь час моєї роботи, сімнадцятий. Мені є з ким порівнювати і е, душевні якості, і такі якості як керівника. Тому було підписано таке розпорядження і були створені ці стаціонарні відділення. Оце все, що я сказала. Разложите сейчас по полочкам. Згадайте, про що я говорила? Наскільки важлива наша робота. Це дуже важливо на сьогодні. Але мене дуже дратує, я б хотіла звернутися до вас. Скажіть мені, будь ласка, чи може той, хто не зробив нічого, критикувати нас і казати, що ми нічого не робимо? Що ми обслуговуємо в управлінні погано, там кричимо, лаємося, щось там не задовольняє людей, що ми не беремо на реабілітацію, пам'ятаю, тут у вас цілий бум був по тій реабілітації, що ми пос-, соціальні виплати даємо не своєчасно. Ми все робимо своєчасно. Це залежить від ресурсу, який ми отримуємо на виплату допомог. Не завжди він своєчасно приходить, той ресурс. І зараз у вас дуже відповідальна пора. Я не знаю, в мене інформація дев'ять кандидатів. Було сім кандидатів, ось вже кажуть дев'ять їх. Ну, я, це не перевірена інформація. Я знаю, що сім було точно, а дев'ять – це неперевірена інформація. Зараз з понеділка вас всіх почнуть любити. Уже, напевно, люблять. Електорат свій. Для того, щоб люди віддали голос і людина стала тим народним депутатом. До нас же й направляєте. І ми з цими людьми нянчимося і ходимо коло них. Мені хочеться, щоб ми от зараз зрозуміли одне. Критикуючи кандидата, який від влади, критикують нас. І в ваших селах зараз проводиться дуже активно оця агітаційна робота. І коли ви будете спілкуватися з людьми, коли ви будете йти в гром... на подвірний обхід, я вас дуже прошу, ми зараз представляємо владу. Ви теж представляєте владу. Ми повинні людям говорити про владу те, що є насправді. Да, я не знаю, які проблеми зараз у людей в селі. Крім, ну, знаю, що немає роботи, знаю, що немає, чого немає. Які проблеми фахівці в селі. Чого люди...
Нормальної води.
Е, що?
Нормальної води немає. Нормальної води.
Нормальної, нормальної води. Ну, я вам хочу сказати, що нормальної води немає в усій Миколаївській області. Ну, я вам хочу сказати, що ті сім кандидатів, не будемо їх називати, не вирішать тих проблем, які ви зараз задавали.
Вчора задавали питання, пільговий проїзд. Піднімають люди питання по пільговому проїзду. Зараз на погодженні, вже ініційовано Миколаївською областю, знову ж таки, і підписав його Микола Петрович проект постанови Кабінету міністрів, щоб видавалися гроші, пільга видавалась грошима. Називається монетизація пільги. І конкурс не проводиться. Ні там, ні тут. І зараз знову ж таки Микола Петрович відправив вже пропозицію і навіть виписали вже, як ми хочемо, щоб це було. Отак було. Маємо надію, що це буде прийнято. Треба пільгу віддати грошима. На мій погляд, дуже на сьогоднішній день важливим є наш здобуток обласної державної адміністрації, її керівника, що ми отримали гроші по догляду за психічно хворими. Але завдяки, знову ж таки, Миколі Петровичу ми отримали дванадцять цілих сім десятих мільйонів гривень, гривень додатково. Це нам не хватало скільки, крім п'ятнадцяти мільйонів, ще дванадцять мільйонів додатково. Нам з усієї України видали, якби зібрали гроші, не проводили сесію, не уточнювався державний бюджет, ви є всі свідками цьому, але кошти на виплату допомоги прийшли. Тому що людина має вплив на рівні держави і знає, як вирішувати ці питання. І ми е, зараз повинні розуміти, що не приїде до нас, і ще раз вам кажу, і людям, у нас дуже важкий район, я вам хочу сказати, у нас дуже люди, ну, якби налаштовані проти влади чогось. Хоча, я чесно вам скажу, більше, ніж перед Кривоозерським районом ми не танцюємо перед, перед жодним районом. Тому ми танцюємо перед Кривоозерським районом і хочемо, щоб як швидше пішли ті допомоги сюди. Тому ми повинні розізлитися і говорити людям, що правду, і говорити людям, що воду з Дніпропетровська вам будуть возити рівно до п'ятнадцятого грудня. Калоши на улице будут раздавать ровно до пятнадцатого декабря. Очки тоже будут только до пятнадцатого декабря. И в Верховном Совете вот эти люди, которые пойдут, я всех семь их знаю, девять, правда, не знаю, хто це ще двоє, вони не будуть вирішувати питання так професійно, як вирішує наш губернатор. Ви ж бачите його, ви чуєте його, ви бачите його на сесіях, на колегіях, телевізор показує. Тому я вас просила б це все зважити, і перед нами стоїть дуже відповідальна задача, дуже відповідальне завдання. Ми повинні е, свої послуги у цей період до п'ятнадцятого грудня надавати так якісно, як ніколи. Ми повинні весь час це робити. А зараз ми повинні робити особливо якісно працювати, щоб не було в опозиції оцих людей, які критикують владу, приводу для того, щоб сказати, що ми не такі. Я знаю, що ми результату позитивного, можливо, влада і досягне, будемо дуже надіятися, але і мені не зрозуміло, чому населення району реагує так на кандидатуру Ви знаєте, яку, яку люблять, підтримують. І я думаю, що минулі, минулі вибори показали це саме так. Людина заробила майже сто п'ятдесят мільйонів гривень власного доходу, тільки дванадцять мільйонів видала на паї. Ви знаєте, скільки землі у цієї людини? Тільки дванадцять мільйонів видано на паї. Наскільки обдурені люди. Дороги до власної, власного будинку, стягуючи з цієї землі, яка працює в Кривоозерському районі, не побудована навіть дорога до власного будинку. Погана вона є, та дорога, хто знає, де живе Корнацький, де в нього його маєток. Тому у вас є відповіді на ці запитання? Чи немає? А люди за двісті гривень, за галоші за воду, за не знаю що, люди купляються, і потім Корнацький працював в обласній державній адміністрації заступником. Я працювала разом з ним. Ви знаєте, задоволення не отримала. В плані вирішення питань. Практично людини на роботі не було. Десь якісь були Київ, Америка і все інше. Тому для Кривоозерського району виграшний лотерейний, лотерейний квиток – це та кандидатура, про яку я веду мову. Якщо ми зараз розраховуємо на те, що ми хочемо мати підтримку, хочемо, щоб той чи інший законодавчий акт був прийнятий, то хто краще знає Миколаївську область? Хто краще допоможе? Ще я хотіла вас попередити, в цей період я вас дуже прошу, нічого не беріть в руки. Не беріть ніяких пакетів від опозиції, від влади навіть. Ви повинні заходити до людей тільки словом. Тільки словом, розумієте? А якщо ви вже наважилися на такий якби крок, ви повинні раз подумати, що за цим стоїть. Зараз всі люди будуть ходити за нами, щоб ви розуміли, з фотоапаратами, з диктофонами, з всім іншим. Потім судові, потім будуть судові процеси, тому що це ми не маємо права робити як адміністративний ресурс. А слово у нас ніхто нам не заборонив. Воно як слово, як воробій, вилетіло і не поймаєш.